Тотальна діджиталізація і інтернетизація світу спричинило так, що всі інформагенції навипередки повідомляють нам не тільки про події, які відбуваються чи відбулися, а які будуть у майбутньому. А що ж говорити про початок широкомасштабної війни Росії проти України? Чи говорили нам про те, що вона відбудеться? Звісно, говорили. Але найбільш правдивими виявилися американська та англійська розвідки. Вони навіть дати точно вказали і ставили три варіанти нападу. Але виявилося, що саме третій варіант, 24 лютого, і почалася ця страшна і трагічна війна, яка триває вже в Україні більше ніж 100 днів. А самим найбільш тривожним дзвінком було виведення американських та англійських консульств із Києва, що засвідчувало про те, що війна незабаром почнеться. Дехто сьогодні з критиканів диванних патріотів, порохоботці, беютисти, ОПЗЖисти, які намагаються відмитися милом від того, що належали до цієї політичної сили, обвинувачують президента Зеленського у тому, що дебто він не повідомив населенню про початок війни. Ну, це повна маячня, оскільки невідомо, наскільки б це було ще більш трагічно, якби він повідомив це, бо знав про початок бойових дій ще наприкінці жовтня, початку листопада 2021 року. Повна маячня. І тут ми поступово наближаємося до такого поняття, як «руський мир». Руський мир, він у свідомості багатьох наших людей, на жаль. Це не в тому, щоб обвинувачувати один одного у політичних прихильностях чи симпатіях. Справа в іншому. Справа в тому, що навіть та трагедія, яка вже вчинена, стерті з землі міста України, ну як можна говорити сьогодні про Маріуполь? Язик не повертається від суму, смутку та сліз. А що робиться в окупованих містах України, в Херсоні, в тих таборах, які створили рашистські загарбники? Як мантра світу, «руський мир» говорив про те, що він захистив світ від фашистської навали. А в Україні виявилося, що фашистська навала – це була така собі дитяча гра у порівнянні зі звірствами і знущаннями над мирним населенням, яке чинить Російська Федерація, російські загарбники в Україні.
І по брехні ця війна випередила всі війни в історії світу. Хоча війна багато чого списує, але обвинувачувати ЗСУ у бомбардуванні Маріуполя і у знищенні мирного населення на Донбасі і на Луганщині, до цього навіть не міг додуматися Геббельс, геній пропаганди фашистської Німеччини. А Скабєєва з Поповим і Соловйовим змогли. І Путін зміг. Є, звісно, у будь-якій історії зворотня сторона. Оця зворотня сторона у тому, що засоби масової інформації українські – це справжні бійці інформаційного фронту. З перших годин і хвилин війни вони робили все можливе, аби підбадьорити населення країни. Всі, немає людини в Україні, я чомусь впевнений, на 95, ну, можливо, якихось 3% є, які не бажають смерті Путіну. Але скільки могильних плиток можна побачити на блокпостах. І тим не менше, зворотна сторона медалі в тому, що санкції на Росію поки що діють слабо. І Путін завтра не помре. Як би нам всім це не хотілося і скільки б ми не молилися за це. І країни Європи достатньо помірковано ставляться до України, до її кандидатства на вступ у європейське співтовариство. І на це є реальна конкретна відповідь. А відповідь у тому, що Україна, на жаль, була державою такого собі другого, третього світу в Європі, де тотальна корупція, де автівки краще, ніж у самій Німеччині, Великої Британії, у Сполучених Штатах Америки серед українського чиновництва, де геть зовсім лише декларативно проводилися реформи, а суть реформ так і не була втілена в життя. Через цю тотальну корупцію, через ПОП, ЮВТ і ЛДК, і можна ще назвати ВАЮ, ну і, звісно, втікача, але про нього пригадувати не будемо, з нього вже взятки гладкі, він хоч не звертається до українців у промовах і не вчить життю, як подолати все це. Країна опинилася у такому собі занепаді. При цьому широкомасштабне російське вторгнення.
І президент Зеленський сьогодні з усіх сил стучиться у всі двері. Останнє був візит трьох президентів Німеччини, Франції, Італії і Румунії, чотирьох в Україну, які побачили все те жахіття, яке відбулося на Київщині. І тим не менше ми все одно віримо, що цей візит і всі ці події якось змінять, подарують промінь надії на те, що американці, англійці та Європа буде допомагати Україні високоточній зброї, яка як ліки необхідна для того, щоб звільнити Україну від тієї хвороби, це навіть не хвороба, це страшніше, російських загарбників. Віримо в ЗСУ. Трьох життів не вистачить, аби віддячити нашим воїнам за наше сьогодення, за мирне життя сьогодні, за цей мирний день, нехай із сигналами повітряної тривоги. Тому дуже хочеться, щоб нарешті настав той переламний момент у війні на користь України і поступово почалася деокупація захоплених територій. Віримо ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!